Ми раді вітати дорогих гостей на святій Борзнянській землі. Наш район утворено 1923 року. Його територія 1600 квадратних кілометрів. Населення 34,5 тисячі осіб. Розташований район у центральній частині Чернігівської області. Межує з Бахмацьким, Менським, Сосницьким, Коропським, Ічнянським, Ніжинським і Куликівським районами Чернігівської області. Відстань до обласного центру автомобільним шляхом 135 кілометрів.
Клімат помірний. Ґрунти чорноземні, лучно-чорноземні, опідзолені, дерно-опідзолені, середній вал 53. Площа лісів 21 598,4 гектарів. Основні лісові породи: сосна, вільха, дуб, осика. Площа водяного джерела річок, озер, ставків 2109,4 гектари. Корисні копалини: поклади торфу, промислові запаси глини і піску. Щільність населення на 1 квадратний кілометр становить 25 чоловік. Населених пунктів 63, в тому числі міст одне, сіл 62, в тому числі сіл, де проживають до 10 людей, 4.
У районі є дві залізничні станції в селах Велика Доч та Плиски. Рух залізницею від Курська до Броварів було відкрито 17 грудня 1868 року, в той час, коли й було відкрито станцію Плиски на території одноіменного села. 1967 року станцію було електрифіковано. Збереглася стара будівля вокзалу. 1873 року почалося будівництво залізничної станції Велика Доч. У шаповалівського дворянина Савченка Бєльського було куплено ґрунти, на яких зараз і стоїть вокзал.
Свято-Миколаївська церква 1847 року була відома тим, що в ній зберігалася найбільша святиня православної Борзнянщини. На престолі храму стояв срібний позолочений хрест. Усередині хреста була зроблена хрестоподібна скринька, у якій зберігався маленький золотий хрестик з частинкою в ньому животворящого Хреста Господнього, того хреста, на якому розіп'яли Спасителя. Цей хрест був подарований патріархом Єрусалимським Полікарпом архієпископу Катеринославському Йову Потьомкіну. Архієпископ благословив ним уродженця Борзни, статського радника Григорія Миська, як благочестивого християнина. Григорій Мисько, в свою чергу, подарував хрест Свято-Миколаївській церкві, де настоятелем був чоловік Миськової небоги Леонтій Ковалевський. 1864 року біля Свято-Миколаївської церкви споруджено дзвіницю, яка не збереглася. У 1903 році храм добудували. Свято-Василівську церкву, за припущенням, споруджено в 1773 році на кошти полковника Василя Часника. Михайлівський храм села Плиски, за припущенням, вже в 1659 році на території села існувала церква. У 2004 році було відновлено та відкрито нову церкву. Цегляний 18-метровий храм та 22-метрову дзвіницю розташували разом за проєктом Віктора Полеглого. На двох мідних банях красуються золоті хрести. Троїцький храм у селі Нові Млини було створено 1800 року. Цей мурований храм за типом належить до рідкісних на Чернігівщині класичних тетраконхів, тобто без виявленого в зовнішніх формах об'єкту четверика. Вінчає споруду широкий восьмерик з півсферичною банею і глухим ліхтариком. Ризниці й тамбури прибудовані всередині 19 століття. Цей храм – єдиний пам'ятник архітектури в районі.
Михайлівський храм села Головеньки. 1882 року збудовано Михайлівську церкву, за переказами старожилів, без жодного металевого цвяха. До 1917 року діяла церковно-парафіяльна школа, три класи. Храм святого Миколая Лікійського Чудотворця в селі Гришівка було відкрито влітку 2010 року.